Доброго ранку, дівчата й хлоп'ята, і чорняві караокі, і біляві синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Сонечко, бонечко, визирни в віконечко, тобі буде видно, тут чекають дітки, ти їм радість подаруй, заспівай і затанцюй. Дітки, давайте разом з сонечком заспіваємо нашу пісеньку про сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Настає весна, а разом з нею в наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято. Це Пасха Христова або, або Великдень. Господині печуть здобні паски, роблять сирні паски, фарбують яйця, а потім відправляються в церкву, щоб їх освятити. Всюду чути гучний гомін, щебечуть птахи дзвінко, про те, що свято наступає, кожного тепер вітає. Запахло смачно паскою у нашій оселі, будемо ми пригощатися раді та веселі. Діти, цей день не простий, а чарівний. І навіть звірі в лісі печуть пасочки. Зараз ми з вами давайте подивимося, як лисичка пекла пасочки. Дивимося.
Одного разу було тепло-тепло на вулиці в лісі. Лисичка з кошиком із квітами сіла на пеньочку і гріється.
Коли чує, а з села тягне такий смачний запах, смачний, смачний і духм'яний. Хм, що це там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик із квітами у лапки, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває. Вона. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, за квіти я дам тобі борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще додати яєчок, молочка і меду. Ой-ой-ой, лисичка подумала, як же це непросто спекти пасочку. Тут багато що треба, але так хочеться скуштувати. Іде далі лісом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. Ко-ко-ко, а ти мені що? Та й часу в мене нема, роботи багато-багато, ко-ко-ко. А я зате приберу тобі курник. Ну, ну добре, ко-ко-ко. Дала курочка лисичці віник, мете лисичка курник, решту віником, решту хвостиком, аж захекалась. І стало в курнику чистенько, аж світиться. Принесла курочка яєчок і поклала до кошику. І де це молока взяти, у кого попросити? Коли це бачить на галявині, корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. Дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочеться пасочку спекти і скуштувати. Добре, і вцідила цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка додому, що от-от почне пекти пасочку. Але ж меду немає. У кого попросити? А, піду на позичу в Михайлиної жінки горнятко, вона, напевно, має. Дід Михайло сидів біля своєї хатинки і плів кошик на ягоди. Вітається з ведмедем. Дай Боже щастя, чи не позичите, сусіди, мені горнятко меду?
А для чого тобі медок? Пасочку хочу спекти. Свято скоро, Великдень. А чи даси покуштувати? Звичайно, всіх пригощу, всіх покличу. І ось розпалила лисичка вогонь в печі і весь час поглядала, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке, пухкеньке, лисичка поклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». А сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати пасочку, лисичка взяла із скрині вишитий рушничок, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. Почали чуяти і гості запах. І поприходили ведмідь зі своєю жінкою-дружиною і своїми дітками, зайчик-побігайчик з зайчихою. І повно в хаті було звірів, бо захотіли скуштувати пасочку. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісу. Добре, всіх вас пригощу, тільки приходьте завтра. А приходьте завтра, бо пасочку їдять на Великдень.
Пасха свято найсвітліше, і велике, і добріше. Довго ми тебе чекали. Великодень зараз з нами. До зустрічі!